Добрий день, я Совайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. До вашої уваги відносно нові коронки, які з'явилися на ринку від торгової марки VICTORYTOOL. Я вже стикався і доволі давно і робив тести, і продаю коронки від VICTORYTOOL вакуумного спікання. Немає в мене претензій, середні розміри великі, вони роблять заявлені шістдесят отворів в керамограніті десять міліметрів. Але деякі плиточники люблять працювати з гальванічними коронками, з гальванічним напиленням алмазів. Чому це люблять плиточники? Саме головне, вони дешеві. І друге питання, що вони дають менше сколів, ніж вакуумне спікання. Зараз я детально розповім, ну, огляд зроблю, і ви побачите, які коронки, які вони мають зовнішній вигляд. До цього я продавав коронки від торгової марки Heiser Гальваніка. Тепер з'явилися ще дешевші коронки, ось вона, стандартно я взяв шістдесят восьму, щоб ви мали змогу, ну, це самий найпоширеніший розмір. Як ви бачите, вони трошки різні по структурі. VICTORYTOOL, він перфорований. Тут метал і на ньому нанесені гальваніка. Це зроблено для покращення охолодження. Ну, вони так рахують. Сама чашка інакша, у Хейзера вона випукла, тут гострі краї, я так розумію, різна технологія. Діаметр, товщина металу у Хейзера товстіше, у VICTORYTOOL тоньше метал, тонкіше метал. Чим мені подобається VICTORYTOOL? Це асортиментом. У них величезний асортимент е, цих коронок. Унікальні коронки, яких ні у кого немає, е, три міліметри. Чому унікальні? Є у них і три, і чотири, і п'ять міліметрів, які я не бачив ні в кого. Є і величезні сто сорок, сто шістдесят міліметрів. А ось такі для чого вони застосовуються? А для того, щоб сверлити отвори в керамограніті за, за допомогою дремеля, проксона і інших граверів. Як на мене, вони оптимально для такої речі підходять, тому що всі ті сверла, які продаються, вони зовсім тоненькі і дуже е, невеличкий ресурс. Тому я пропоную вам розглянути купівлю і використання таких коронок. Пам'ятайте, що ці коронки для дрилі, для середніх обертів дрилі бажано, не бажано, а обов'язково треба подавати в зону різу воду, щоб їх ресурс досягав аж до п'ятдесяти отворів. Звісно, як мінімум десять отворів з водою вони мають зробити, але якщо акуратно працювати, деякі плиточники в керамограніті роблять доволі величезну кількість отворів. Звісно, їх не порівняти Ось VICTORYTOOL е, з, е, з вакуумним напиленням. Дивіться, це зовсім різні речі. Зовсім і, і величина алмазів, і сама коронка інша. Вона, ну, зовсім інша, тому тут можна працювати насухо. Вони гарантовано практично роблять приблизно біля шістдесяти отворів в керамограніті середньої плотності. А ці, звісно, значно дешевше і можна використовувати для кераміки ідеально, для керамограніта також можна, але з водою. Тому, звісно, продаю і інші, продаю і Baumesser, і зараз і Rapid, і Bihui. Кожна має свої невеличкі змінності, але в принципі вони всі однакові. Не це головне. Головне те, що у нас війна, що росіяни напали на нашу країну. Тому не тримаєш зброю, будь ласка, допомагай З С У. Слава Україні!